Вітаю вас в онлайн-школі іноземних мов LingSmartWay. У даному уроці ми розглянемо тему займенники somewhere, anywhere, nowhere та everywhere. Займенник somewhere перекладається на українську мову як де-небудь, куди-небудь, десь та використовується у стверджувальній формі. Наприклад, He put his key somewhere yesterday. Він поклав свій ключ десь вчора. Займенник anywhere перекладається на українську мову як де-небудь, куди-небудь або ж ніде та вживається у заперечній формі. Наприклад, I cannot find my book anywhere. Я ніде не можу знайти свою книгу. Також займенник anywhere вживається і у питальній формі. Наприклад, Did you see my pen anywhere? Ти десь бачив мою ручку? Займенник nowhere перекладається на українську мову як ніде або ж нікуди та вживається тільки у заперечній формі. Наприклад, Where did you go on Saturday? Куди ти ходив у суботу? Nowhere – нікуди. I stayed at home. Я залишився вдома. Та займенник everywhere перекладається на українську мову як всюди. Наприклад, You can walk everywhere here. Ти можеш тут гуляти всюди. Дякую за увагу! Зустрінемось у наступних відео.